Усім самим найкращим, самий величезний привіт. Я запрошую вас в Jysk. А Jysk святкує 20 років в Україні, і в них знижки до 60% на товари. Ми зараз подивимось самі найкращі пропозиції, знижки, тому вмощуйтесь позручніше і запрошую вас на перегляд. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Jysk – це один із самих моїх улюблених магазинів. Я дуже його полюбляю, і коли заходжу, у мене якась, знаєте, така зразу підіймається настрій, можна сказати. Ну і давайте розпочнемо огляд. Завжди низька ціна на ось такі пледи, кольори в асортименті. Ой, я бачу, навіть і з'явились навіть більше кольорів, ніж завжди було. Бачу 4 кольори, якщо я не помиляюсь, їх було 3 або 2. Так, ці пледи розмір 1,40 м на 2. Тут таке приглушене, неяскраве, заглушене світло, таке тепле-тепле світло і неяскраве в обмеженій кількості. Так комфортно себе почувати. Плед завжди низька ціна 300 гривень. Ці пледи вже були. Також на них дуже хороша ціна. Цей плед трішки більше йде за розміром. Сірий та ось такий, можна сказати, не знаю який, бордо. 2 на 2,20. Ціна 600 гривень. Так, ось ці пледи також поставили зараз на знижку. Вони ще більше, 2,40 на 2,60. Ціна 750 гривень. І зі знижкою ось ці круглі подушки. На них зараз сама найнижча ціна, яку я бачив, 250 гривень. Зверніть увагу. Так, якщо хтось пам'ятає, постійно дивиться, є такі, знаєте, волохаті подушки, ми зараз до них дійдемо, точнісінько такі самі, як оцей плед волохатий, 1,35 м на 1,95 м, і зараз він зі знижкою 800 гривень. Так, ось така бордова подушка, скажу, надзвичайно цікава. Розмір 45 на 45, 150 гривень, була 350. Ой, ви знаєте, що вона така класна, можна сказати, навіть якась різдвяна, да? Різдвяна зірка з'явилась. Розпродають подушки Валер'яна, розмір 50 на 50, по 200 гривень, були по 700. А тут іде справжнє гусяче пір'я, наповнення. І поставили зі знижкою ось ці пледи з такими бамбулетками. Вони йдуть в двох кольорах, 1,30 м на 1,70 м, ось такий сірий і ось такий ще біжевий. Їх ціна зараз зі знижкою 325 гривень, був 700, навіть 800 був.
Дивіться, як гарно підібрали. Бачите, ось цей плед, такий, можна сказати, покривало, 1,40 м на 2. Воно зараз по 330 гривень. І ось така подушка 250 гривень. Можна зібрати комплект. А ось ми з вами і добрались до подушок ось цих волохатих. Ці пледи також сюди поставили, щоб було видно, що можна купити ще плед, чи подушку, чи подушка з пледом. Вони зараз по 400, були 700, розмір 50 на 50, це велика така подушечка. Ну, а отут, дивіться, така гамма бордо, бордо, щось таке винне-винне, можна також підібрати все по кольору, надзвичайно також цікаво все підібране. Так, ось така рожева подушка, пудрова, 300 гривень зараз, розмір 45 на 45. Також можна купити ось такий плед під цю подушку, 1,40 м на 2, зі знижкою 50%, 1000 гривень. І в такому ж самому кольорі є, як оці рожево-пудрові, є точнісінько такі самі, а тільки, бачите, світло такі сірі. Ми обов'язково з вами подивимось Юск новорічно-різдвяний, але це вже трішки пізніше. Я сьогодні познімаю трішки пізніше, в іншому відео обов'язково вам покажу. Так, оцей плед також зараз зі знижкою, точніше це покривало 2,20 на 2,40. Така теж, бачите, як фіолетове щось. Ціна 925, був 2300. Пледи стьобані, 1,40 м на 2. У двох кольорах. Також можна придбати такі самісінькі подушки з такого матеріалу стьобаного під колір пледа. Подушечки зараз по 225 гривень, були 400. Так, я ще знайшов ось такі волохаті подушки. Вони розмір 40 на 40 йдуть. І ціна 350 гривень, знижка 50%. А ось тут ось така зелепузина, дивіться. Ось такий плед 1,30 м на 1,60 м, 325 гривень. Це завжди низька ціна. І можна придбати подушку таку самісіньку. Розмір 45 на 45, 235 гривень. А це новинки. Надзвичайно теж цікаві подушки дизайнерські, 550. Зі знижкою ось такі подушки, також декоративна. Розмір 40 на 60, це вже 100% бавовна. Її ціна зі знижкою 475.
Ось такі подушки в двох кольорах, а розмір 30 на 50, 175. І точнісінько такі самі пледи в такий самий колір, таке саме забарвлення, 1,30 м на 1,70 м, завжди низька ціна 600 гривень. Мохнаті подушки, такі сірого кольору, розмір 40 на 40, 350, знижка 50%. А це я бачу також новинка, мені нагадує медові такі соти бджолині, 265 гривень. Це бачу нові пледи, я таких ще не бачив. 1,30 м на 1,70 м, 450 гривень, завжди низька ціна. Дуже-дуже великий вибір різних чохлів на подушку. Декоративні чохли, ціни від 65 гривень та більше. Зараз ціни на кошик у Юску також знижки на день народження Юск. Такі 250. Кошик натуральний. Нічого штучного тут немає. 350 гривень зі знижкою. А ось такий можна придбати за 300 гривень. Тут металевий каркас з ручками плетений. Ціна 300. А ось це новинка, такі короби невеличкі. Ціна їх 225 гривень. Ось такі кошики для полички 135 гривень. Трішки менший, по 115 короб. Кошик плетений, це йдуть морські водорослі, також натуральний, з ручками, 350 зі знижкою. Також є трішки більші кошики. Мені подобаються такі кошики. Знаєте, можна під раковиною, ну там, де посуд ми миємо, поскладати і буряк, і картоплю, щось таке. 325, завжди низька ціна. А ось цей круглий по також 325, це зі знижкою він. Такий мацюпонький з ручками, також металевий каркас, натуральний, 250. Це вже штучний, також плетений, корзина, 400 гривень. З хорошою знижкою зараз ось такий кошик, не можу витягнути. Так, ось цей, мабуть, да? З ручками. Ціна 450, був 800. Подушка з пам'яттю, розмір 40 на 60. Зараз дуже хороша знижка. Так, тут також якась подушка, трошки інакша. Чи така сама?
Ковдра тепла. Зі знижкою 2250. Взагалі в Юску дуже-дуже багато різних ковдр. Можна вибрати і сезонні, і зимові, і теплі, і помірні. Це йде серія Gold, це сама найкраща, сама найвища по якості серія Gold в магазині Юск. А ось таку ковдру, точнісінько така, як у мене, можна зараз купити за хорошою ціною. Вона 600 гривень. Тепла Ульвік. Вони всі продаються запечатані, просто одна, мабуть, відкрита, щоб люди роздивлялись. Так, подушка. В магазині Юск також дуже-дуже багато різних подушок. Розмір 50 на 70. Ну, назву ось тут можна почитати. Можете заскрінити. Вона 600 гривень, а знижка 50%. Не дуже висока подушка. Подушка Ульвік, розмір також 50 на 70. Прошита. Ціна 275 гривень зі знижкою. І, господинки, зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на ось ці килимки ванні. Це також серія йде Gold. Я зараз вам покажу. Ось серія Gold, 50 на 80 розмір. Вони йдуть ось такі прогумовані. Серія Gold, як я вже говорив, дуже хороша, найкраща якість. І на них зараз дуже хороша, приємна ціна. 240 гривень, був 600. Кольори, як бачите, можна обрати дуже багато різних. Ну що ж, цей тиждень будуть знижки також на постіль. Бачу, знижки навіть 60%. Усе вам показати не можу, тому що дуже-дуже великий вибір постілі в магазині Юск. І я задоволений, я собі також придбав Gold. Ну, хто дивиться постійно відео мої на постійній основі, той пам'ятає. Якість надзвичайно хороша. Ось, багато різних, кольорова гама різна. Це вже хтось дивився, мабуть, да? Це новинка, вона нещодавно з'явилася в магазині Юск. Ось такі метелики. Здається, літом вона була. А де ж моя? Моєї я не бачу. А, ось вона. Ось таку я собі придбав. Дуже хороша, дуже я задоволений якістю цієї. Ау, ось. А що я думав, це ні, ось вона. Ось. Ось таку я собі придбав. Ось, наприклад, бачите, серія Gold, розміри бачите на екрані. Тут і підковдра, ну, все входить у набір. Ціна зараз дуже хороша, 1250. Також зверніть увагу. Ось моя постіль серії Gold, розмір бачите на екрані, 100% котон, 1500.
Також серія Gold 1150. Була 2300. Є серія Basic, вона така, знаєте, як піжамка, тепла, дуже приємна до тіла. А також котон йде 1150. Хочу показати новинку. Ну як новинку, а забарвлення новинка, це йде двоспалка, двоспальний набір 1500. Це також двоспальний. Також новинка 1100. Ну і, звісно ж, дуже-дуже багато постілі дитячої, тобто для хлопчиків та для дівчаток по 650, 550. Є трішки дорожчі, 1150. Набір постільної білизни Basic, дивіться, така жатка, 550 гривень. Ось хочу вам показати такий вигляд цієї постілі жатка. Навіть не треба її прасувати, хто прасує. І давайте також подивимося, яка кольорова гама постільної білизни в магазині Юск. Те, що вам сподобається, ви просто підходите до консультанта і говорите, мені потрібна отака двоспалка, чи потрібна ось така одинарна там, да? І консультант вам одразу підкаже і допоможе в виборі. Хочу вам показати новинки, які з'явились нещодавно в магазині Юск. Ось така таця, це для біжутерії, мабуть, коли ви купаєтесь, для вашої біжутерії. Ціна без знижки зараз, показую просто вам як новинку. Також можна придбати склянку такого кольору. Ну, в принципі, зібрати можна навіть цілий набір. Давайте ми зараз з вами зберемо такий набір. Ось під колір. Також я бачу ось такі ще. Я навіть не знаю, що це таке. Давайте подивимось, пошукаємо. Що ж це таке? Це дві штучки всередині зелена і світла. Мабуть, також у ванну кімнату. Написано просто баночка. Завжди низька ціна 350. І тут я ще знайшов дозатор, диспенсер. Він зараз зі знижкою. Це також новинка 250 гривень. Ну, не поміщається, бачите, трішечки би більшу зробили би. Ну, взагалі стоїть добре. Все добре, слухайте, все добре помістилось. Бачите, як продумано. Поставили сюди дозатор для мила. Ось стаканчик збоку.
Це також новинка, косметичка. Ось така, як можна сказати, як овечка пухната, <laughs> грубенька, має золотий такий замочок. І ціна такої косметички, їх тут цілий кошик. Це косметичка 275 гривень. А це також новинка, кошик. Ось такий кошик підвісний, його можна повісити, підвісити ось так у ванну кімнату, щоб він собі там балямкався, і сюди щось можна складати. Хочу ще вам показати новинку. Ось така таця мушля для мила 115 гривень. Таця для мила у вигляді мушлі 200 гривень. Набір з двох таць, одна більша, друга трішки менша, 325. Ще одна новинка, ось такий органайзер для косметики пластиковий на ніжках. Ціна його 225 гривень. Набір з двох кошиків плетених з ручками можна підвісити. Один трішки менший, другий трішки більший, 450. Не знаю, для чого ці баночки. Це також, мабуть, для чогось там, я не знаю, віск розводити для депіляції, чи що воно. 250 гривень за дві штуки. Дивіться, як гарно придумали. Це кокос, розділений навпіл, вичищений, і ось така алмазна мозаїка у вигляді квіточок-ромашечок. Щітки для душу з ручкою довгою 150 гривень, це також новинка. Губки для душу 115. Цікаві кошики металеві з дерев'яною ручкою, це, мабуть, також у ванну кімнату. Вони зараз по 150 гривень, були по 400, розпродаж. Новинок дуже-дуже багато. Дуже цікавий зроблений диспенсер, ніби, знаєте, коркове дерево із пляшок шампанського. А 250 гривень такий диспенсер. Можна підібрати цілу таку, бачите, колекцію. Стакан 200 гривень і таця 400 без знижки. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого. І згодом вже вийде відео з новорічними товарами із магазину Юск. Всім пока!